Чи є у нас випадки так званої незаконної вирубки дерев? Ну, на жаль, такі випадки, слава Богу, останнім часом їх вже є досить мало, але вони, на жаль, трапляються. За це передбачена відповідна відповідальність. Ця відповідальність передбачає, скажімо, там на фізичних осіб від 20 до 80 неоподаткованих мінімум доходів громадян штраф, на юридичних осіб від 50 до 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян. І в минулому році за рік було складено загалом 11 протоколів муніципальної інспекції добродії за подібні випадки. Але не обмежується тільки оцими штрафами. У випадку, якщо дерево було видалене здорове, відповідно на людину так само може бути донараховано ще компенсаційна так звана вартість. І ця вартість може сягати декількох тисяч гривень за одне дерево. І так само вона застосовується. І тому видаляти будь-які дерева на території міста, на територіях загального користування категорично заборонено. Це до відома всіх мешканців. Не можна собі щось обрізати, щось там зрізати. За це є передбачена відповідальність. Знову ж таки, штрафи. І якщо знову ж таки відновну вартість порахувати, досить великі штрафи. Якщо, відповідно, ми, не дай Боже, порушимо або там знищимо дерево, яке є пам'яткою ботанічного заповідного фонду, за це передбачено кримінальна відповідальність, за це навіть можна в тюрму сісти.